Доброго дня, ну ось і покажу вам, як обіцяв, що у нас в салоні живе. Я вам вже склад майданчик показав. Вулиця Павла Усенка, вісім. І тут у нас спершу, прямо на порогі. На порозі у нас тут стоїть Honda M N V, бачите? двадцять четвертий рік, п'ятдесят дев'ята батарейка, п'ятсот кілометрів запас ходу, цінник двадцять вісімсот. Новеньке авто в пакетиках. Audi, Audi Q чотири, вісімдесят п'ята батарейка на повному приводі, максимальна комплектація. На двадцятих колесах в такому цікаво стально, стально-блакитному кольорі. Така отстрочка, максимальна комплектація. Вже залишаються останні машинки по наявності, потім вже будуть тільки під замовлення, але замовлення довго не буде триматися, тому що до кінця року ж, знаєте, закінчується пільговий період ввезення електромобілів, і вже десь з серпня вже буде достатньо небезпечно замовляти, що якщо затримається доставка, то можна отримати собі плюс тридцять відсотків на ціну авто. Ну а поки по наявності щось є, можна брати і приїжджайте на тест-драйв. До речі, далі пішли. Це з Європи, Мустанг цілий, без Д Т П, з двох один не зібраний, в такому фантастичному білому глибокому кольорі. Капот поклеєний пленкою, щоб нічого не коцало його. На таких гальмах, на вісімнадцяти колесах. Крутезна машина, повний привід, дев'яносто вісім кіловат батарея. Авто з пробігом, цінник тридцять тисяч умовних одиниць. Кажу ціни в доларах, щоб ніхто нічого не путався. Дуже футуристичне авто. Далі ми офіційні представники Skywell, ви вже знаєте. Гарантія сім років або сто п'ятдесят тисяч пробігу. Залишилось з акційної партії ще десь чи десять, чи одинадцять машин. п'ятдесят машин було. Ось сорок вже поїхало з нового року. Так що є ще чорні, білі і сині. Сірих вже нема. Є сімдесят другі батарейки, є вісімдесят шості. Або п'ятсот, або шістсот кілометрів запас ходу. І ціна від двадцяти п'яти до двадцяти восьми тисяч умовних одиниць. Це максимальна комплектація буде. Залишилось ще небагато, але є ай ді чотири. Це прайм комплектація в сірому кольорі, в такому фірмовому. Цінник зараз скажу тридцять. Мінялось щось тридцять сім, тридцять шість тисяч, я думаю, вона поїде. Отак, ще є біла з невеличким пробігом. За тридцять одну тисячу є біла в перламутрі, теж Prime. Це у нас Е Н С, шістдесят дев'ята батарейка, Ну що, є динамік комплектація на сімнадцять, на вісімнадцяти колесах. Білий перламутр. Мало машинок таких же з амб'єнтою, з панорамою. Цікава машинка, цікава, на ходу. Honda прям приємна в керуванні. Тут ще у нас ай ді чотири один є, про комплектація. Максимальна задньоприводна версія на такому, як у праймі, глянцевому обвісі. Новий колір, такого не було в двадцять третьому році. Синій був інший. БУшка з Європи. Максимальна комплектація бі ем ве ай три. На коричневій шкірі, коричневе дерево. Музика Harman Kardon. Бачите, не бачите? Думаю, бачите. Панорама відкривна. тридцять три кіловати батарейка на двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу. Кому цікаво, будь ласка, оце не за всі гроші. За чотирнадцять тисяч можна забрати такого або таку красуню. Є ще в сірому кольорі, чорна сира. А далі і тут ще такі на кожен день зручні модні тапочки. Міні Купер. Електричний, шістнадцять п'ятсот цінник. З Європи. В Україні на обліку не була. Ну що, модно? Модно. І бі ем ве модно, і Міні модно. Дальше. І тут, як бачите, вишенька в салоні стоїть. Це просто фантастична машина. Цінник не буду поки казати, просто покажу. Це Zeekr еф ар. Машина, яка розганяється за дві-три секунди до сотні. В фантастичному кольорі. З фантастичним салоном. Ну, бачите, що тут відбувається, а? Машина за сто тридцять тисяч грошей. Дотяжечки, чотири мотори, тисяча триста коней. Це просто, не знаю. Гляньте, що. Є ще на сто сорок кіловат в такому кузові, єдина моноприводна задня. А тут чотири мотори, двадцять два колеса. еф ер обвіс. еф ер комплектація. Ну. Брембо гальма. Просто, просто крутезна. На свої гроші. Не, не дешево. Дуже недешево. Але для поціновувачів Так, звертайтесь, в описі є е, контакти, вулиця Павла Усенка, вісім, шістдесят сімдесят електромобілів по наявності. Звертайтесь, підберемо щось для вас. Гарного дня!